У перший день Страсного тижня Україні вдалося провести черговий великий обмін полоненими з Росією. Додому повернулись сто захисниць і захисників, наймолодшому з них дев'ятнадцять років. Усі вони схудлі, у багатьох є серйозні поранення, сліди катувань та захворювання. Важко навіть уявити, що довелося пережити цим людям у полоні. Президент України Володимир Зеленський у своєму традиційному вечірньому зверненні запевнив українців, що командно працюватимуть доти, допоки додому не повернуться усі наші бранці.
вісімдесят чоловіків і двадцять жінок. Це армійці, прикордонники, воїни військово-морських сил, нацгвардійці. Серед них, до речі, оборонці Азовсталі. Це сотня родин, які перед Пасхою отримали справжню радість. І, звичайно, продовжуємо працювати, щоб повернути усіх наших з російської неволі. Пам'ятаємо про кожного і кожну. І повернемо. Я дякую усім в нашому координаційному центрі ГУР. Дякую кожному, хто займається переговорами і підготовкою обмінів. Хлопці Буданова, Єрмак, Малюк, Лубінець. Молодці хлопці. А особливо я вдячний усім, хто підтримує наших людей після звільнення і дбає про лікування, про адаптацію. Це важливо.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, серед звільнених полонених є троє наших земляків. Це Олександр Винда з міста Глухів, Володимир Гашута з села Білка Тростянецької громади та Олександр Ярмак з села Андріяшівка Роменського району. Мешканці Сумщини, не стримуючи емоцій, також щиро вітають усіх героїв із поверненням додому та вірять у нашу перемогу й поразку ворога.
В первую очередь здоровья, в вторую очередь победы, победы, еще раз победы. А все остальное мы сами зробимо.
Спокою, здоров'я, миру.
Здоровья и опять, чтобы этих орков, чтобы добивали.
Головне здоров'я, відновлення поскорішого. І щоб до нас на всю Україну прийшла ця жадана перемога.
Здоровья, счастья. А и чтобы закончилась быстрее война.
Миру, здоров'я, щастя, і щоб вони також виздоровіли і, і теж захищали нашу країну, Україну неньку, яку ми любимо, поважаємо, гордимося нею.
Я їм поможу тільки здоров'я, і щоб їхні діти, жінки ніколи не були солдатками, і діти забули цю війну. А їм здоров'я, хлопцям, здоров'я, здоров'я і здоров'я. Що ще можна? Ну і, звісно, нам, усім українцям, і особливо і о, скорішої перемоги.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» бажає нашим військовим у родинному колі й на рідній землі якнайшвидше відновитися фізично і психологічно після полону. Дуже сподіваємося і віримо, що всі наші захисники обов'язково повернуться додому живими й з перемогою. Слава Україні! Героям слава!